Кожен вистріл у пам'ять про загиблого командира. На Дніпропетровщині пройшли стрілецькі змагання на честь загиблого героя України Віталія Бохонка, позивний «Гектор», які об'єднали представників різних бригад та підрозділів. Снайпери та марксмени змагалися у міткості стрільби із пістолетів, помпових рушниць, штурмових гвинтівок або автоматів та снайперських гвинтівок. Організувала стрілецькі змагання 25-та повітряно-десантна Січеславська бригада.
Ми проводимо другі змагання щорічні в пам'ять, вшанування пам'яті загиблого командира батальйону другого майора Бохонка, який герой України. От, в минулому році провели даний захід, було трішки менше команд. В цьому році відгукнулося вже порядок більше, 8 команд приїхало. Загалом це із десантно-штурмових військ, з Нацполіції, штурмова бригада «Лють». Приїхала навіть є цивільні дві команди. Одна у нас із облдержадміністрації Дніпропетровської і одна команда з Укрзалізниці.
Віталій Бохонок розпочав службу у лавах ЗСУ у 2014 році. У квітні 22-го року був призначений командиром батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади та організував декілька найскладніших оборонних операцій, завдяки успішності яких вдалося зупинити наступ росіян на Донецькому та Луганському напрямках. Віталій Бохонок – повний кавалер ордена Богдана Хмельницького. Звання Героя України присвоєно комбату посмертно. 25 липня 2022 року під час бою поблизу селища Зайцеве Бахмутського району Донецької області Віталій отримав страшне поранення і через 4 доби помер у лікарні Дніпра. Дружина героя згадує, що під час останньої розмови хвилювався не за себе, а за своїх підлеглих.
Розумієте, людина знаходилася в шоковому стані. Він запитував про своїх хлопців і називав позивні.
Згадує з теплотою та повагою про командира і Олександр, його побратим. Каже, комбат був прикладом для бійців і залишається символом незламності для багатьох військових.
Майор Бохонок, він був здатний в критичний момент швидко прийняти якесь рішення, віддати його, міг особисто приїхати на позиції, так скажемо, на КСП до мене приїжджав дуже часто і віддати наказ, що треба зробити, на який рубіж треба вийти, де треба закріпитися, коли відійти з того рубежа, коли вийти на інший рубіж. І все було сплановано, і що мені дуже подобалося, що він здатний був в критичний, такий сказати, момент. От у нього завжди було Безліч, так сказати, сцен воєнних дій, що можна зробити на протидію противнику.
Змагалися у рамках дружнього турніру, вшановуючи пам'ять комбата, представники чотирьох бригад ДШВ – 95-ї, 25-ї, 71-ї та 79-ї, а також команди Нацполіції, Укрзалізниці та Дніпропетровської обласної державної адміністрації.
Прийшов сюди на змагання, щоб показати, на що я здатний. І кожен з нас, команда у нас сильна, і надіюся на хороший результат, що ми виграємо.
Ми представляємо Дніпропетровську обласну військову адміністрацію, хештег проект «Титани ЮА». Ми списані вже ветерани війни. Приймаємо сьогодні участь у змаганнях по стрільбі. Ветерани – це завжди люди, яким цікаво такі заняття, цікаві такі змагання і не втрачати навички.
І зараз підтримую форму, тому що в подальшому невідомо, що відбудеться в країні. І я готовий стати в ряди також з побратимами і далі захищати країну, якщо це буде на то потреба.
У нас команда 4 штурмовика і один снайпер. І я в команді 4 штурмовиків.
Стрільці змагалися стоячи, лежачи та у русі. Оцінювали виконання вправ інструктори 25-ї бригади.
У нас снайпера будуть. Должен сказати, що, ну, одні з найкращих в Україні. Да?
Між проходженням вправ стрілки спілкувалися між собою, ділилися досвідом та згадували полеглих побратимів. Ну а також обіцяли здобути перемогу не лише у рамках турніру, а й на війні проти окупантів будь-якою ціною.
Ми ДШВ завжди перші, так що будемо боротися до кінця.
Найскладнішою вправою під час змагань стала техаська зірка. Відпрацювати динамічну мішень, яка рухається з кожним пострілом, не всім учасникам змагань давалась легко. Найкращих визначили за загальними результатами по кільком вправам та нормативам. У цьому році перше місце у командному заліку символічно посіли бійці 79-ї бригади, з якої Віталій Бохонок починав свій бойовий шлях. А ось в індивідуальному заліку зі снайпінгу переміг представник 25-ї бригади. Але все ж таки головною для учасників турніру була не перемога, а можливість вшанувати пам'ять легендарного комбата, який віддав своє життя за майбутню перемогу України.
Слава Україні!